Я його розумію. В чому філософія ка пе те ес ер? Він ламає особистість. Тобто, якщо пе те ес ер він не, не ламає особистість, тобто там нема уражень на рівні особистості, так? Людина після пе те ес ер, в неї не обов'язково будуть проблеми з стосунками. Людина після пе те ес ер не обов'язково буде негативні уявлення про себе, так? А з ка пе те ес ер там е, уражається ядро особистості, на жаль, так? І потім у людини проблеми у стосунках. Ну і взагалі, ка пе те ес ер, якщо ми беремо більшість випадків ка пе те ес ер, вони пов'язані з дисфункційним батьківством, з негативним досвідом для дитини. ка пе те ес ер – це про травму розвитку, про травму е, і про травму прив'язаності. Отак от. Не розвитку, розвитку зараз поговоримо, це про травму прив'язаності. Тобто дитині ламають психіку дисфункційні батьки, а іноді нормальні батьки, так звані нормальні батьки. І